Війна не привід закривати очі на проблемні місця з життєдіяльності Білоцерківської громади. Річка Рось – головна водна артерія нашого міста та є джерелом питної води для півмільйонного населення країни з чотирьох областей. Про її екологічний стан вже давно б'ють на сполох екологи. Так, електронна петиція з вимогою врятувати найбільшу притоку Дніпра набрала необхідну кількість підписів на сайті президента України. Тож тепер її має розглянути глава держави. Автором звернення є громадський активіст та член спілки журналістів Владлен Ковтун, який сьогодні з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Владлене.
Доброго дня всім. Добрий день.
Днями петиція на сайті президента України з приводу запущеного стану річки Рось набрала необхідні 25 тисяч підписів. Від вас, як від її автора, хотілося б тезисно почути, про що вона та яка її мета.
Найперше, я хотів би скласти велику дяку всім, хто долучився до підписання. Довгий час гальмувалося, а фініш ми по-спортивному взяли, і у нас є 25 тисяч, хоча ще в запасі декілька днів, а у нас вже є 25 тисяч. Актум ест, справа зроблена. Тепер стосовно петиції. Я хотів би акцентувати увагу на назву петиції, бо вона дуже, я б сказав, влучно відбиває суть. І мова йде, ми говоримо про Рось, але ми розглядаємо це як пілотний проєкт. Таким чином, петиція має назву «Про розробку та здійснення проєкту щодо порятунку річки Рось з подальшим використанням його для відновлення водності всіх рік України та їх приток малих річок». Для вступу я повторюся, що я думав на початку, що ми в стані наближення екологічної катастрофи. Прикро, але я скажу, що ми вже в ній перебуваємо. За екологічною безпекою Україна посідає 107 місце в світі. За якістю питної води 95-те. На початок війни ми вже мали дефіцит прісної води 15%. Товариство, мені здається, цього достатньо, щоб сказати, що негайно треба, позавчора треба було починати порятунок річок, відновлювати їх водність. Тому виникла ця ідея петиції. Ну, це вже ми бачимо, що це може бути дієво. І саме так, що пілотний проект відпрацьовується на річці Рось, і потім він повториться на всіх ріках України, аби ми, будучи в мережеві річок, не залишилися без води. Вчені кажуть,
Тезисно, що саме вимагається в даній петиції від уряду?
Від уряду навіть не так. Я хотів би сказати, ми президенту пропонуємо першим пунктом, щоб він доручив уряду, Кабінету міністрів, забезпечити розроблення, ухвалення та належне виконання на засадах публічно-приватного партнерства державної програми збереження річки Рось та сталого розвитку в її басейні, яка б передбачала забезпечення відновлення водності і так далі, і так далі. Розчищення, впорядкування водозаборів, ділянок водоохоронної зони, системи ставків, гідроелектростанцій. Тут це перераховуються всі причини, які зараз є, те, що вона губиться через ці причини. Реалізація такої державної програми, ми акцентуємо, має стати важливою складовою належної підготовки до відзначення в 2032 році століття славних міст Біла Церква, Корсунь-Шевченківський та Богуслав, які вписали особливо значущі сторінки в історію України ще з часів Київської Русі. Я хочу сказати, що я свідок багатьох, скажімо, закордонних ювілеїв міст, в тому числі от я мав честь бути в Кіото, святкувати 1200-ліття Кіото. Весь світ з'їжджається на такі заходи і ділять радість такого ювілею. В такому стані, в якому ми маємо річку, нам буде соромно зустріти гостей.
На вашу думку, взагалі хотілося б запитати, чому влада міста та інші спеціальні установи і відділи, вони недостатньо дбають про екологічний стан річки і чим загрожує взагалі подальша недбалість по відношенню до Росі?
<clears throat> Пані Дар'я, я хочу сказати, що давайте ми зараз, в мене такий висновок є і заклик є. Я звертався вже і звертаюся зараз до всіх, хто не на фронті, стати іншими, стати кращими. Не на словах, а на ділі наблизитися до цивілізованого світу. Ми не дбаємо, ми не виховані у цьому, скажімо, дусі любові до природи. Де почати зі школи треба. Я з ректорами багатьма звертався, підтримайте волонтерським рухом підписання петиції, і зрозумів, що і студентство не має смаку. Я кажу, це не тиск мій, це має бути вашим покликом душі сказати, оце моя річка, оце річка мого дитинства, онуків привезти. Дивіться, як ми зберегли для вас річку. Ми річку не зберегли. Тому промислові, стічні води не фільтруються, викиди, скажімо, води з підприємств не відповідає фільтрація нормам. Тут причин багато. Тому треба на кожному метрі річки, на кожному метрі притоки подивитися, зафіксувати стан і зробити все для того, щоб ми поправили, знайшли річку приблизно такою, як вона була хоча б 50-70 років тому.
Які саме органи, на вашу думку, мають опікуватися проблемою річки Рось і взагалі її удосконалювати і робити її екологічно чистою?
Ось мені відомо, що вже є розпорядження Офісу Президента стосовно розгляду експертизи вимог, поставлених в петиції. Це, перш за все, Міністерство захисту довкілля. Це, розумієте, а за ним потягнеться скажімо, виконавці, субпідрядники, яким оце треба все зробити. Ну, найперше, я пропагую оцей римський закон «Dura lex, sed lex», закон суворий, але це закон. Законодавство на річці не виконується. І мені здається, що дуже розвинута на річці корупційна діяльність. Я вже цю фразу говорив, що в нашому розумінні митниця корупція, будівництво доріг корупція. Так, обиватель знає. А я стверджую, от якби ми зараз взялися всіма, значить, скажімо, контролюючі органи подивилися, річка Рось теж є об'єкт корупції, і через це страждає вона, страждає довкілля. Ось приклад, наприклад, вирубка лісів. 1903 рік була найбільша катастрофа на річці Рось до нинішнього часу, коли вирубали ліси, утворився сель, перегородив річку, і річка змінила русло і знесла два села.
Чи мають перейматися проблемою екологічної річки Рось на місцях, тобто міська влада, самої Білої Церкви або інших міст, які до неї прилежні?
Влада будь-якого населеного пункту, який розташований на річці, скажімо, м'яко кажучи, не приділяє увагу річці. Сама влада дає дозвіли на налізання підприємств сільськогосподарських, на урізи річки. Можете переконатися також в тому, що сама влада дає дозволи на будівництво і об'єктів господарських, і будинків житлових на самому березі річки. Це все, річка не справиться з тими нечистотами, які ми їй подаємо на переробку і хочемо, щоб вона була чистою.
Ми неодноразово в наших ефірах взагалі показували цю ситуацію з хаотичними забудовами і скидами. І от як з цим боротися? Чи допоможе держпрограма по захисту річки взагалі побороти ці забудови і все інше?
Пані Дар'я, ще раз повертаємося до dura lex sed lex. Ми давайте навчимося виконувати закони. Я вам приклад наведу, це кожен зрозуміє. Якщо ви водите машину, ви знаєте, що є смуга громадського транспорту. Це святе. В кожній країні цивілізованій це святе. На неї не можна наїжджати, бо там швидка допомога, там пожежна, там поліція. У нас, от у нашій столиці, спокійненько всі їдуть туди. Міліція зупиняє, все зупиняється і так далі. Давайте навчимося поважати будь-який закон. І навіть точне виконання закону доведе, покаже його недоліки для того, щоб його скоригувати. А як так, хай так, знаєте, каже, будемо будувати хай-тек, ні, хай буде хай-тек, хай так. Тому так не піде діло.
На вашу думку, що буде відбуватися далі після розгляду петиції президентом? Чи не стане вона черговою відпискою з боку держави та місцевих органів?
Яке розумне питання? У мене є дані такі, що деякі вже пропонують при експертній оцінці сказати, а ну давайте піднімемо, які у нас були постанови, там, рік, два, три, п'ять, 10. Там так все написано, ну, але в основному загально поширити, поглибити, удосконалити, більш контроль. Загальними словами, я хочу зараз від президента, від влади, від всіх міністерств конкретики, такої конкретики, яка, ще раз кажу, відкриє всі недоліки, і недоліки ці всі треба усунути. Ба більше, я мрію, що на прикладі річки Рось можна в інших галузях теж повторити ці підходи, ці методики для того, щоб ми знову-таки стали іншими, стали кращими, стали законослухняними в ім'я розвитку економіки України, тобто нашого благополуччя.
Дякую вам, пане Владлене, за те, що сьогодні стали гостем нашого ефіру і за те, що тримаєте руку на пульсі екологічної ситуації річки Рось.
Дякую вам за допомогу і за доведення до громадськості оцих кричущих проблем, які є в нас в країні. Дуже вдячний. На все добре.